Друзі, ну що, так як ми будівельники, ми до всього інструменту відносимося дуже відповідально. От ми зараз же ж з Андрюхою протестуємо вам е, акумуляторні пили, які ми купили для хлопців із Сил оборони. Ось ми маємо, ви вже бачили, чотири такі потужні пили. Друзі, це кращий варіант. Якщо вам буде цікава інформація або відео, повне відео про е, перевірку цієї пили, буде на нашому каналі «Якісне будівництво». І от подивіться, Андрюха намалював ось такі три лінії і покажемо, як вона працює, друзі. А ви просто дивіться і зрозумійте, як хлопцям в польових умовах вона пригодиться, да? Уявляєте? Швидкість. Друзі, це просто <laughs> бомба, да, Андрюх? <laughs> Красота, клас. Боже мій, Андрій, потрібно нам для будівництва таке брати, а? Як ми могли працювати без такого апарата на такому будівництві? Друзі, в нас є і лобзики, у нас є і циркулярні пили, і електропили, але реально такої штуки у нас ще немає. <laughs> І нас до цього підпихнули Збройні Сили України. Ото так. А ну, Андрюх, ріжни ще кілька разів для наших глядачів і упаковуй її. Є, давай, Андрюх, а ну, зроби це за секунди, да? Ну, що вам ще, друзі, показувати? Ви самі бачите цей потужний процес. Все, і давай спробуємо ще таку реєчку, Андрюх, і упаковуй. А то ще хлопці психонуть, <laughs> що ми їхнім апаратом тут тестуємо. Друзі, ну я вам скажу, я довго вибирав, перебрав багато інформації. Поки я вийшов на цю пилку, саме на цю, бо якісна, наприклад, там Макіта, да, чи які там, ну, подорожчі, ті, що мають бренд свій, то там тільки сім тисяч вона буде коштувати без акумулятора і зарядки. А ця сім тисяч коштує з двома акумуляторами і з зарядкою, друзі. Дивіться, як Андрюха <laughs> загострив, як карандаш. Ну, що вам ще треба? Прекрасний апарат. І що саме цікаво, три роки гарантії. Ціна, я ще раз кажу, сім тисяч гривень зараз. Нам то там для хлопців скидку зробили. Але в ці сім тисяч входить, друзі, два акумулятора, зарядний пристрій, ще й масло в подарунок. Ото таке. Тому якщо ви надумали купляти для себе, друзі, чи для своїх героїв-захисників отакий апарат, я вам його рекомендую, друзі. Особливо через те, що тут є бачок. Бо в основному на решта отаких пилках нема бачка, і вам продадуть шприц спеціальний, в який ви будете набирати масло, і потім з шприца змазувати свій цеп. А це незручно, зрозумійте. Легше ж в бачок налити масла і працювати собі. Особливо, друзі, якщо ви військовослужбовець і ви десь отам в польових умовах, я думаю, це крутіший апарат. І він нашим хлопцям облегшить дуже.
Їхню працю. Куди ти погнав? А дрова оці. <laughs> Оце ти напиляв, чуєш? Слухай, ну класний апарат, да? А? Клас. Слухай, я думаю, нам треба на будівництво теж таке купити вже, да? Ти що? Воно так облегшує роботу. Клас. Просто клас. А ну, давай. Ну супер, ну що? Ну все. Ми вам все показали, друзі. Купляйте. Рекомендую я вам цей апарат. Це, до речі, саме цей апарат, це професійний, професійний, друзі, інструмент, який можна вбивати просто цілодобово. Це дуже важливо. Все, друзі. Ну і покажу вам отакий пальоростверковий фундамент теж. Це дуже велика відповідальність. Тому в житті до всього ми відносимося відповідально. Все, до зустрічі. Лобзик не жарт. У нас весь інструмент професійний. І, як я вже й казав, ми до всього відносимося відповідально. Особливо до будівництва, друзі. Отут ми вимірюємо кожен міліметр.